Вітаю, друзі! Не вщухають скандали навколо Укроборонпрому. І щоб розібратись, як давно триває цей скандал і взагалі, що підвело до цього, ми сьогодні поговоримо з консультантом Комітету Верховної Ради України з питань національної безпеки і оборони Віктором Плахутою. Вікторе, вітаю.
Доброго дня.
Ну, ми розуміємо, що скандал, от пов'язаний з Петром Порошенко, Укроборонпром, він вже не новий. Просто зараз його так нам піднесли в гарній такій упаковці і подали, сказали, нате, їжте. Чи правда це, що за 5 років так чи інакше до цього підводили?
Ситуація з Укроборонпромом, те, як функціонує концерн, те, як він управляється органами влади, президентська вертикаль в цій системі, ситуація незмінна з часів утворення Укроборонпрому урядом Януковича, указом Януковича. І до сьогодні нічого не змінено. Президент призначає генерального директора, 3 з 5 членів наглядової ради, і, по суті, це є неконституційні повноваження президента, які мають бути змінені, тому що, відповідно до Конституції, питання економіки, питання промисловості, в тому числі оборонної промисловості, це виключні повноваження Кабінету міністрів. І те, що відбувається на сьогодні з концерном, відповідно до закону, є відповідальністю президента і Кабінету міністрів, які на сьогодні не спромоглися зробити реформи, реформувати концерн, систему управління в ньому.
Говорячи з вами про реформи експорту і імпорту в сфері озброєння, я знайшов вашу статтю минулого року, і там все говорило про те, що те, що зараз відбувається, це закономірно, логічно. Ось одна з ваших цитат: «Державна влада в Україні утримує монополію на експорт зброї та здійснює це через жорстку президентську вертикаль управління ВТС». Тобто зараз якби не відхрещувався президент від усього цього, що відбувається, це ж з його подачі виходить, все, що було, за його підписом, так?
Якщо ми беремо експорт озброєння, взагалі в світі система організована так, що держава дійсно жорстко контролює експорт. Експорт озброєння, він тісно пов'язаний з зовнішньою політикою любої країни. Тому що з ким бути союзником, кому поставляти озброєння, як не порушити системи союзів у світі, як не порушити договори про нерозповсюдження озброєння. На сьогодні всі країни намагаються це контролювати, щоб були нормальні, чіткі умови, нормальні правила гри в світі.
Дійсно, президентська вертикаль на сьогодні контролює експорт озброєння. Разом з тим, Кабінет міністрів відповідальний за експорт, тому що існує Державна служба експортного контролю, яка видає повноваження на здійснення експорту, імпорту, ліцензії, дозволи на здійснення експорту і імпорту озброєння та військової техніки. Але якщо ми візьмемо саме український кейс, систему, яка склалася у нас, то ми відмічаємо, що в структурі Укроборонпрому є компанії, так називаємо спецекспортери, які нічого не виробляють, але які забезпечують постачання або експорт назовні озброєння військової техніки. І ми повертаємося до того, що було сказано раніше, що президент через свою кадрову політику він контролює концерн, через гендиректора і членів наглядової ради. Таким чином він впливає на всю політику, на прийняття рішень в концерні та здійснення його діяльності.
От за 5 років з приводу реформ, а взагалі успішні були кейси успішних реформ в цій сфері?
В сфері ОПК, в сфері ДОС успішних кейсів мало. Я можу навести один з прикладів, це такий довгостраждальний закон, який дозволив державним замовникам з держоборонзамовлення, їх 16, це наші силовики всі, починаючи з Міноборони, закінчуючи там НАБУ навіть, які закуповують озброєння, військову техніку, в тому числі за кордоном, їм дозволили на сьогодні закуповувати це без посередників напряму. Але це тягнулося настільки довго, всі просрочені терміни, які були визначені там плановими документами, вони були просрочені. Були вимоги від наших закордонних партнерів, які допомагають нам технічно, поставляють нам озброєння, що, шановні, зробіть нормальну систему, щоб ми вам нормально по-людськи поставляли, допомагали. Тому це один з кейсів, їх дуже мало, на жаль.
Але дивіться, Сполучені Штати сказали, що вони готові підтримувати Збройні Сили України коштами 350 мільйонів, якщо я не помиляюсь, вони готові виділити на розвиток цього. З іншого боку, кажуть, що за ці роки в ОПК є певний дефіцит до того, що не давали достатньо грошей. Називають декілька мільярдів доларів, що за 5 років, поки Порошенко при владі, не отримали дофінансування. Чи це так? Допоможе нам оце, що дає США, і чому ми не отримуємо від держави цих грошей на розвиток цих реформ?
Стосовно допомоги США, ті задекларовані кошти, які є в оборонному бюджеті Сполучених Штатів, вони складаються з декількох складових. Там сама найбільша складова – це навчання, потім іде Там летальна, нелетальна зброя, переважно це засоби захисту. Тут треба зауважити, що ця допомога складається з двох частин. Перша частина там 50% передається, а друга частина вже залежить від того, наскільки Україна здійснює реформи. І це прописано в цьому законі про оборонний бюджет на 2019 рік. Стосовно того, чи це нам допоможе, це допомагає нам, звичайно, але ми не маємо на це покладатися всіляко, а покладатися в першу чергу самі на себе. Робити реформи, розвивати свої збройні сили, розвивати свої виробничі потужності в ОПК. Стосовно недофінансування ОПК, ми бідна країна. Через різні причини, в тому числі через корупцію, через наше радянське минуле, через нашу прив'язку до Росії, кооперацію з Росією, зараз відсікання цієї кооперації. Ми бідна країна, у нас мало коштів. Через те наші збройні сили, вони слабкі. Ми не можемо закуповувати достатньо озброєння військової техніки, не можемо створювати нові зразки в достатній кількості. У нас є позитивна динаміка. Держоборонзамовлення – це план закупівель озброєння військової техніки, який приймається кожного року. Якщо взяти його об'єми, то з 2014 року і вже на сьогодні воно збільшилось в рази. На сьогодні у нас ДОЗ по відкритих джерелах, відповідно до відкритих джерел, складає там 26 мільярдів, ну майже мільярд доларів. Це дуже добре, тому що в 2014 році це було менше 10 мільярдів. Ми бідна країна, ми можемо мало закуповувати.
Чекайте, ви сказали майже мільярд доларів, менше 10 мільярдів гривень.
Так, да.
Так. Угу.
Тому чи достатньо це? Ні, це недостатньо. На сьогодні по оцінках експертів, а ці оцінки робити важко через те, що система дуже закрита, на жаль, її треба відкривати. По оцінках експертів, ці кошти, цей мільярд доларів на закупівлю ОВТ, це мінімум, це 60% від мінімуму необхідного. Тобто нам треба в рази більше. Паралельно з цими коштами, з цим мільярдом доларів, через Мінекономрозвитки уже третій рік виділяються кошти на розвиток самих заводів. Тобто той бюджет мільярд доларів – це закупівля силовиками озброєння і техніки. А через інші органи влади, через Мінекономіки виділяються кошти на те, щоб самі заводи переобладнувати, закуповувати устаткування, станки, розробляти нові технології, створювати виробничі лінії для того, щоб це озброєння виробляти. Отже, в минулому році було виділено 3 мільярди гривень для того, щоб закупити нове устаткування для наших оборонних заводів. Це заводи державної форми власності, те, що знаходиться в Укроборонпромі. В цьому році має бути 2 з чимось, 2,2 мільярди.
Угу.
Тобто фінансування йде, фінансування недостатнє. Чому є причини? Через те, що наша економіка слабка. Інший фактор ризику великий – це корупція. Тобто як витрачаються ці кошти, скільки з цих коштів уходить наліво. Останній скандал, останнє журналістське розслідування показало, що це може бути і 50%, і 100% від суми якогось контракту, які можуть іти просто корупційно використовуватися. Тому систему треба міняти, систему треба відкривати. На сьогодні у нас існує дві головні програми. Це програма спеціальна оборонна програма розвитку озброєння військової техніки до 2022 року, яка визначає, яке озброєння, скільки його має закуповуватися строком на 5 років. Є інша програма, це програма розвитку ОПК. Вона прив'язана до програми розвитку ОВТ. Тобто, якщо силовики визначають, скільки чого нам закуповувати, то програма ОПК визначає, як забезпечити виробництво цього озброєння військової техніки. Ці програми закриті, об'єми ми знаємо приблизні, напрями по цих програмах ми знаємо приблизні, і це не є добре, тому що бізнес, приватні компанії оборонні, державні оборонні компанії, вони не розуміють, що їм планувати, що їм пропонувати замовникам, як планувати виробництво, як розвиватися. З іншого боку, ми через цю закритість не можемо контролювати використання цих коштів. А це державні кошти, це гроші платників податків, наші з вами. Тобто систему треба змінювати. За ці останні 5 років прогрес був дуже незначний. Ми можемо взяти навіть приклад нашого недоброго сусіда Росії. У них є така сама програма розвитку, реформування розвитку ОПК. Вона частково відкрита. Там є загальні суми, є загальні напрями, є закрита частина цієї програми, це нормально. Тому
От аналітики зазначають, що приватні компанії, державні, про які ви сказали, які займаються озброєнням, часто їх інтереси не стикаються, і вони йдуть в розріз, і виникають конфлікти. Так це? Що хтось хоче наварити на цьому, як ми бачимо в розслідуванні, а хтось хоче для, як то кажуть, для народу.
який сенс роботи і державних, і приватних компаній? Це заробіток. Це добре для країни. Це добре, тому що бізнес, приватні державні компанії, вони створюють робочі місця, вони платять податки в державний бюджет. Тобто система, вона гармонізована. Хочуть отримувати прибуток, але разом тим вони створюють позитив, вони створюють добро для для країни, для людей. Чи є між ними конкуренція? Звичайно, є. Конкуренція – це добре. Конкуренція – це рух, це засіб для розвитку. Тому те, що між ними є конкуренція, змагання, це окей. З іншого боку, має бути створено нормальне законодавче поле, правило гри з боку держави. І держава має, влада має, створивши ці правила гри, відслідковувати, щоб вони дотримувалися. Мати бути арбітром на футбольному полі. Це такі правила створювалися, це була політика президента Рейгана, рейганоміка, це була політика прем'єр-міністра Тетчер, тетчеризм. Тобто держава створює умови, створює нагляд за виконанням цих умов, але дистанціюється трохи, щоб не заважати бізнесу, не заважати компаніям розвиватися, діяти.
Переходячи знову до імпорту і експорту, і з приводу конфлікту в Укроборонпромі, чому ми покупали цю техніку в Росії, а не в іншій державі? Там дешевше, там краще. Чому?
Як я вже сказав, що так сталося вже історично після Радянського Союзу і ці існування там 25 років незалежності України, що ми були тісно прив'язані до Росії.
Так.
У нас одні, так як ми вийшли з Радянського Союзу, у нас, по суті, одна армія, одні і ті ж самі платформи військові техніки, тобто ми були дуже сильно зав'язані в кооперації. Українське ОПК, це частинка ОПК загального радянського, був прив'язаний до ОПК Росії. Звичайно, коли ми обробили дуже різко цю кооперацію, це спілкування, постало питання, а де закуповувати запасні частини для нашої техніки. Чи маємо ми закуповувати це в Росії, з якою ми зараз воюємо, чи маємо ми шукати це там в країнах Східної Європи, де теж присутні радянські платформи, так як це був країни Східної Європи входили в організацію Варшавського договору. Це питання. Питання, що краще, тут постає питання моральності, та, це питання етики,
Ну і постає питання з приводу того, що не розуміли вони ризики, якщо відкриється, до якого скандалу призведе, власне, до якого і призвело.
це той скандал, що стався, він підриває довіру. Довіру до органів влади, ну, в першу чергу до влади. І це не є добре. Чи могли вони знайти запасні частини в інших країнах, я думаю, могли.
Паралельно з цим треба озвучити проблему, яка є, яка з 2014 року відкрилася, це те, що, незважаючи на всі обіцянки, наші договори з західними партнерами, з країнами Східної Європи, Західної Європи, Америки, не так багато країн відкликнулося тоді, коли ми захотіли щось закуповувати за кордоном. Перед нами почали зачиняти двері, тому що ми країна, яка знаходиться в стані війни, хоч вона й не оголошена. Деякі країни розглядають, що у нас є якась громадянська війна навіть всередині.
Угу.
Країни почали закривати для нас свій ринок, перестали постачати нам навіть різні такі російською мовою безобідні речі. Ми якби почали шукати вихід з цієї ситуації і
Це щоб не демонструвати підтримку Україні і не нагнітати конфлікт з Росією?
я думаю, різні причини, якби Захід, він дуже прагматичний і цинічний. Кожна країна відстоює свої інтереси. Якщо кооперація з Україною призведе до погіршення співпраці з іншими країнами, звичайно, там якась західна країна, вона буде відстоювати спочатку свої інтереси, не думати про Україну.
Так.
Це нормально. Але те, що відкрився цей скандал, що ми закуповували запчастини у Росії, це підірвало довіру нашу народу, тобто простих людей, громадян до влади. Разом з тим, це не дуже добре виглядає для наших західних партнерів, тому що ми вимагаємо від Заходу, просимо від Заходу, щоб вони вводили нові санкції, не послаблювали старі. Разом з тим ми якось закуповуємо щось у Росії, і навіть він там в інших сферах, відповідно там до інформації від експертів, що ми з ними співпрацюємо, якийсь дисонанс в цьому є.
А дивлячись на те, який зараз конфлікт у нас і війна з Росією, відверто будемо казати, чи потрібен експорт нам зброї і військової техніки зараз?
Звичайно. Експорт дуже важливий. Чому? На сьогодні експорт складає головне джерело заробітку для наших компаній, для приватних і для державних, для Укроборонпрому. Чому? Тому що, зважаючи на той дуже куций такий маленький бюджет, який мають наші силовики, і за який вони закуповують у наших компаній озброєння, військову техніку, в результаті цього маржа, тобто заробіток наших підприємств через постачання нашим силовикам, він дуже маленький. А компаніям треба жити, треба платити заробітну плату, треба розвиватися, треба створювати нові зразки озброєння, виконувати ДКР, НДКР. Через це експорт – це є головним джерелом надходжень. І Та лібералізація, яку на сьогодні оголосили через рішення РНБО, яке введено указом президента, ця лібералізація, вона є вкрай необхідною. Нам треба якмога швидше на законодавчому рівні надавати всім виробникам, які є дійсно виробниками озброєння військової техніки, надавати право експортувати. І держава, влада наша має підтримувати це, тобто лобіювати за кордоном, просувати наш експорт.
А в даному разі хто більше заробляє? Державні підприємства чи приватні? Якщо ви кажете, що це головний заробіток експорт, то для кого? Для державних чи для приватних?
Ви знаєте, важко сказати, знову ж таки, через закритість, тому що є певна інформація від Державної служби експортного контролю, яка відкрита і яка йде потім в офіційну статистику світову, там, статистику, яку використовує СІПРІ. А є дані, які закриті. І цей зріз зробити на сьогодні є складно, на жаль. Ми знаємо стосовно держоборонзамовлення, постачання нашим силовикам, що на сьогодні і державні, і приватні компанії, вони знаходяться десь 50 на 50 або 60-40 там, від року в рік. Тобто половину постачають приватні компанії, половину постачають нашим силовикам державні. Стосовно експорту, я якби не можу вам чітко сказати, не хочу вводити в оману, але наголошую, що реформа в цьому напрямі має бути прискорена, тому що, зважаючи на те, що коштів в країні мало для закупівель всередині, і наш ринок він обмежений, він це крапля, така крапля в морі. Тому нам якомога треба сприяти виходу на зовнішні ринки. Тут, до речі, є одна дуже гарна річ стосовно співпраці нашої з американцями. Ця тема обговорюється вже декілька років. Це співпраця з американськими оборонними компаніями в країнах третього світу, там, де поширені радянські платформи, де поширена радянська техніка, з метою розширити там нашу присутність спільну українсько-американську, з метою частково витіснити росіян з їх традиційних ринків озброєння військової техніки. Тому що так як наші платформи спільні з росіянами, ми можемо з американцями, використовуючи їхні технології, їхні компоненти, наприклад, там, двигуни чи якусь електроніку, робити спільні, робити модернізацію старих радянських зразків озброєння, витісняти цим росіян і цим самим завойовувати ці ринки.
Ви кажете, в країни третього світу, це у нас декілька років тому танки продавали в Африку, наші українські.
В Африку, Таїланд, Індія.
Тобто там покупають і нормально користуються нашою технікою.
Звичайно, звичайно.
А якщо співпрацювати з американцями, то в принципі ми можемо відійти повністю від Росії і закупівлі від них, так?
Ну, потенційно так.
Потенційно, скажімо так, якщо брати на цю програму, яку ви сказали, до 2022 року, за 3 роки ми можемо відійти від них і перейти на західних партнерів.
Потенційно так.
А по факту,
По факту, ви знаєте, всю роботу якби роблять люди.
що для цього треба?
Да, для цього треба люди, які будуть це робити. Для цього треба люди, які не будуть красти. Для цього треба люди мотивовані, з нормальною зарплатою. Тобто нам треба перезавантажити наш виконавчий апарат на всіх ланках, на верхній, на середній, на нижній, тому що реформа, вона робиться тільки тоді, коли є чітка вертикаль, коли всі ланки, вони працюють в одному стрімі. Тобто нам потрібен новий, якісний людський ресурс.
От ви кажете, реформа, коли є вертикаль, але ще реформи роблять, коли щось дзьобне. Зараз так добряче дзьобнуло в цій сфері. Чи може це стати поштовхом для того, що будуть нові реформи на покращення?
Теж моя точка зору, ми зараз знаходимося в такий період, коли у нас є подвійні вибори, а час до виборів і особливо після виборів – це дуже сприятливий час для змін. Це вікно можливостей, як кажуть. Це заїжджена фраза. Да. Тому те, що ви кажете, з'явився цей скандал, звичайно, він підштовхне, але це не буде фактором змін. Фактор змін – це, чи вікно можливостей – це ось цей час виборів після виборів, це можливість заходу нових людей, свіжої крові якоїсь, це змагання між політичними силами, відповідно, це буде стимулювати до змін. Ось так.
Вікторе, дякую за аналітику, що були з нами. Друзі, нагадаю, що з нами був Віктор Плахута.
Дякую вам.
Ми з вами побачимось в наступних програмах. Не забувайте ставити лайки і підписуватись. Побачимось.